Усім мої вітання, hallo zusammen. Трошки смутно на душі, коли підходиш до фіналу розповідей про поїздку у Фінляндію 2025 року.
On the open. Das ist
У нас було дві днівних карти на усі види транспорту, і ми їми активно користувалися, проїхавшись міським трамваєм по вуличкам Гельсінки. І зараз виїхали на одну з самих цікавих майданів Гельсінки, де знаходиться Helsinki Cathedral, кафедральний собор. На жаль, він покритий. <laughs> Eingehüllt, як ми кажемо, він на реставрації. Ми бачимо тільки лівий портал і головний купол, а все інше покрито потьомкінськими <laughs> фасадами. Перед Успенським собором стоїть пам'ятник Олександру II, російському царю. Він відіграв дуже велику роль у становленні Фінляндії, і тому йому віддають тут велику честь. Стоячи зверху біля кафедрального собору, ми маємо огляд на весь ансамбль будівель Сенатської площі, серця Гельсінки, зведений у 19 столітті у стилі пізнього неокласицизму. А це основний вход сьогодні. Оцей Helsinki Cathedral. Це основний портал. Величезний, дуже гарний орган.
І канцель. Літургійська книга, яка була напечатана у 1488 році, а це копія з 1971 року. Я просканувала QR-код і прочитала, що це Євангелійсько-лютеранський собор, головний собор Фінляндії, що він також співпрацює з університетом Гельсінкі. І дізналася, що його щорічно відвідують півмільйона людей. Праворуч від порталу є скульптура Мікаель Агрикола, це реформатор фінський. Щодо реновації фасаду цієї Гельсінської кафедралі Домкірка. Є дуже багато інформації, хто її робить, коли її роблять. І саме ми дісталися того часу, коли фасад реставрується в 2024-2025 році. З вищої точки Сенаторенплац видно, де знаходяться які посольства. Тут українське.
No, te limpias con la mano. O con la manga esta que te sobra.
Тут фінський флаг, якісь фінські визначні будівлі. І тут видно ще, що там є вода і якийсь круїзний корабль стоїть на воді. Він вище всіх цих будівель. Вся ця площадь називається Сенаторенплац, Сенаторен Майдан. Дуже багато гігантизму. А ліворуч я бачу купол. Отут. І там знаходиться православний собор Успенський кафедралі. Ліворуч ця жовта будівля — це міністерський палац. Тут сидять всі міністри. Щодо посольств, я, мабуть, зробила помилку. Побачите, українські прапори, вони скрізь. Я вже бачу другий, знову фінський. Це який? Це шведський.
Скрізь, де ми знаходимося, реновація. Все, <laughs> чи нам везе, чи не везе, не знаю. Праворуч від дверей написано House of Nobility. Рицарський дім. Гарна будівля дуже. Це той самий Успенський собор в місті Гельсінкі. Ми вийшли до води, і тому починаються дуже гарні види з кораблями. І зверху туман. Канвальвапуисто. Лестница в парке ведет к Успенскому собору, который является главным храмом Хельсинской православной церкви и Финской православной церкви. Знову бачу український прапор. Це базарна площа. Вийшли ми на портову частину Гельсінкі. Тут стоїть зараз переправа. Грузяться там відкриті люки. Отут ліворуч є сауна, басейн. І отам є оглядове колесо. І в ньому також, бачите, є такі голубі кабінки. Це дійсно, щоб оглядати місто. А є коричневі, це також сауна. Тобто фіни без сауни — це ніщо. <laughs> Вон, сауна в них є скрізь.
За спиною в мене був президентський палац. А що є інші будівлі, я не знаю. Там шведський прапор. Мене вже дуже втомив це велике місто, але в закритий ринок з 1889 року треба ще зайти. Це знаходиться на узбережжі.
Wir haben Fleisch.
Супчик з червоною рибою, рибний пиріжок, салат і хліб. А Міша їсть щось з оленя. Дьонер з оленя. Закінчується наша відпустка. Завтра ми летимо вже в Мюнхен. Дякую Фінляндії за два чудових тижня. Було все гаразд. І дуже багато побачили, що нам сподобалося.